Вітаю всіх на каналі про будівництво комерційної нерухомості. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про негативні моменти, пов'язані з сендвіч-панелями. Точніше кажучи, про мінуси сендвіч панелей. Можливо, це якось дивно звучить. В своїх відео я завжди топлю за те, які сендвіч панелі класні, безпроблемні, але це не зовсім так. І заради об'єктивності треба говорити як про плюси, так і про мінуси. Я буду спиратись виключно на свій досвід, на досвід будівельників нашої компанії. І постараюсь зняти декілька відео, в яких розкажу не тільки мінуси, які бувають в сендвіч панелей, а в те, як з цими мінусами боротися і як уникнути негативних наслідків від цих моментів. Відео сьогоднішнє буде досить корисне. По-перше, якщо ви власник чи замовник будівлі, чи плануєте будувати будівлю сендвіч панелей, ви маєте знати про ці всі моменти і е, маєте знати, як уникати цього. А якщо ви колега-будівельник, то, можливо, воно теж вам буде корисне, ви в подальшому зможете уникнути якихось негативних моментів. Мене звати Андрій, я власник будівельної компанії «Інноваційні будівельні технології», яка вже багато років займається будівництвом приміщень комерційного призначення. Ми будуємо торгові приміщення, складські приміщення та будь-які інші нежитлові приміщення. Сьогодні поговоримо про одне з самих проблемних місць – це з'єднання сендвіч-панелей в коньковій частині, тобто осьове з'єднання. Е, якось кілька років назад до нас звернувся замовник, якому будували велике складське приміщення класу А, е, з проблемою, що під час сильного шторму, шквального вітру і ливню в нього йде затікання по коньковій частині. Причому це затікання існує виключно в одній частині на одному кутку приміщення і виключно коли великий вітер. Тобто, коли йде сильний дощ без сильного вітру, коли він йде горизонтально, а не вертикально, затікання ніякого немає. Ми здійснили обстеження покрівлі і побачили дуже цікаву картину. Зараз тут має бути вставка. Я спершу подумав, що вітер просто зірвав конькову кришку, але насправді всі кришки були на місці, а підкладочний поролон був розтріпаний, як ви бачите, і тирчав у всі боки. Е, такі моменти відбуваються виключно в тих місцях, де роза вітрів так розташована, що дуже сильний вітер, або в дуже високих приміщеннях, коли е, висота більше, ніж там десять-п'ятнадцять метрів, там дуже великі пориви вітру, і вітер просто-напросто видуває, видуває ущільнювач, який знаходиться під коньковою кришкою. Що я маю на увазі? Коли ми беремо, вдягаємо коньковий ущільнювач, як ви бачите, ось ми його вдягли, потім його накриваємо кришкою. Саша, давай кришку.
Ми його накрили кришкою і прижали. Але з часом, через дуже великий вітер, через дуже великі пориви вітру, його просто-напросто піддуванням з одного боку чи іншого видуває в іншу сторону. А так як він у нас ніяк не зафіксований, він у нас ніяк тут не зафіксований, лише прижатий зверху кришкою, то з часом він починає розтріпуватися і просто видуватися. І в подальшому, через те, що в нас нахил, у нас кут нахилу не зовсім великий, ну, на око так ви не зрозумієте, але в загальному, якщо у нас немає зшивки, то цей нахил вісім-дев'ять відсотків, якщо у нас є зшивка, то там дванадцять відсотків. Але все одно це дуже мало. Тобто це дає можливість вітру заганяти потік води під коньок. А враховуючи той момент, що він у нас весь коньок пропінюється і знизу, знизу там підшивається, як ви зараз бачите, планкою, то точково оприділити, де саме йде затікання, неможливо. І в замовників починається паніка, вони починають говорити, що тече весь коньок. Я в своїх відео неодноразово говорив, що будівельники – це самі кмітливі люди, і вони знайдуть вихід з будь-якої ситуації. Ну, звичайно, вони дуже часто знаходять туди вхід, але в загальному це самі-самі розумні, кмітливі люди. Що я маю на увазі? І навіть в цій ситуації знайшли вихід. Дивіться, у нас є Олександр, самий розумний бригадир. От він, людина в нас працює. Так, зробили виріб, дуже простий, зробили з відходу з того, як то кажуть, що було під руками, який дає можливість уникнути попадання дощової води в конькову частину. Зараз вам продемонструю. Отже, ми маємо наступний інструмент. Інструмент, ну, він, звичайно, на Нобелівську премію не тягне, але допомагає уникнути попаданню води і повністю виключити затікання. Зараз покажемо, як він працює. Да, зроблений він, як бачите, просто з двох кусків кутничка, те, що я і говорю, зроблений просто з відходів, які завжди є у вас на будівництві. Саша, покажи, як працює. Ставиться на край панелі, там, де метал, забивається для того, щоб від'єднати метал від піра, від піру, і просто зусиллям на речах робиться відрив, скажімо так, металу від панелі. І виглядає таким трамплінчиком. Ну, його можна рівняти, можна не рівняти, але в загальному десь воно рівніше, десь не рівніше, але це повністю виключає попадання води.
Все. Так, це займає трохи часу, це займає трохи рук, але результат, можна сказати, повністю задовольнить очікування замовника. Таким чином, можна сказати, проблему вирішено. Далі пропінюється це все і встановлюється конькова планка, як і має бути з ущільнювачем. Можливо, хтось знає кращий спосіб, як вирішити це питання. Напишіть в коментарях. Можливо, комусь було корисно, теж напишіть. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей в нових відео.